Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, любі глядачі! Рада бути з вами. Я Інеса Гнатюк, ведичний астролог.
Рада вас бачити. І сьогодні хочемо поговорити про таку актуальну і дуже важливу тему. Зараз у світі, в астрологічному світі, просто у світі щось масово відбувається. Дуже багато одночасно затемнень, коридорів затемнень, сонячних затемнень. Що зараз відбувається? Який вплив це несе на наш світ і, зокрема, які події нас чекають?
Так, і от саме 29 березня 2025 року це от пікова точка завершення оцих всіх програм, які почалися, які закладалися, до речі, 18 років тому, це десь період 2007 року. І ця точка – це сонячне затемнення в рибах. І воно буде видно частково в Україні, це буде 12:58 за Києвом, а завершення 14:04, можна буде поспостерігати. Ну, воно так частково буде це затемнення видно, більше його будуть спостерігати в Канаді. І це затемнення, воно по знакові риб. Риби – це 12-й знак, це останній знак гороскопу. Рахується звалище гороскопу, що там всі старі програми, глибинні, підсвідомості, взагалі, все-все-все вже, що якби ми відкладаємо на поличку, як якесь горище, знаєте, де непотрібні речі, з якими треба було розібратися. І за оцих півтора року ми із цим і стикалися, з цим звалищем своїм. Тобто можете проаналізувати своє життя півтора року тому, відмотати, а це з жовтня 2023-го, тобто на поверхню в нас піднімалися якраз оці старі програми, оці страхи, оці переживання, ну, все, що нам вже от не служить, воно якби піднімалося для того, щоб ми його побачили, для того, щоб ми його відпрацювали через події, хто через усвідомлення, хто через медитації, через практики, і очистились для нового життя. Це нова сторінка запускається. Це от просто, ну, настільки обнулення, не знаю, воно відчувається і на фізичному тілу, і взагалі зараз такий трансформаційний час, просто люди не можуть не відчувати оцих змін енергетичних, я маю на увазі. І тобто це завершення вже якоїсь карми, взагалі коридор затемнень – це завершення карми. В кожного воно по своєму дому гороскопу, по своїй сфері це завершення. І також, ну, так як Теж 12-й дім – це якби закінчення, це останній етап, тому дуже багато за цих півтора року відійшло людей на перевтілення. Ну, тобто взагалі закрилися програми життя, хто від хвороби, хто від війни. І це ще от буде діяти ще півроку. Далі в нас вже будуть затемнення по Водолії і по Левові, там вже інші задачі відкриваються, тобто таке масове теж перевтілення. Тут не тільки трансформація на духовному рівні, ментальному рівні, але і на фізичному багато в кого відбулася. Отакі от риби, ніби кажеться, мирний знак. Так.
Ось це сонячне затемнення, воно, зокрема, починається 29 березня. Як воно буде впливати на світ, зокрема на політиків, таких, знаєте, світових лідерів, які зараз є такими значними персонами у світі?
Так, на світ буде впливати, бачите, риба, там є асцендент, затемнення в Ракові і затемнення в рибах, тобто водні знаки. І також прогнозую, що там, де на тих територіях, де найбільше буде видно це затемнення, ну там 90%, не 2% видимості, там буде вихід з-під контролю оцих водних стихій. І це вже останнє затемнення по рибах, тому ми можемо вже проаналізувати, от можемо згадати ураган Мілтон у Флориді 11 жовтня 2024 року, торнадо, яке було величезне. Потім Валенсія, Іспанія, 29 жовтня, теж як раптово їх там затопило. Тобто, а затемнення було 2 жовтня, от, тобто саме після затемнення включився оцей аспект. Тобто будьте обережні люди, які живуть біля великих водойм, і особливо де буде затемнення. Тобто водні стихії, отак вплине на світовому рівні це затемнення. Ну і тут ще треба сказати, що це затемнення, воно в такій накшатрі 26, їх всього є 27 зірок, тобто теж якийсь завершальний етап. Роздача карми, управитель Сатурн цією накшатрою управляє Сатурн, роздача карми від космічного судді, який зараз в повній силі, в своєму знакові Сатурн, Водолії. Символ цього затемнення – це змій глибин, або змія, або дракон, або навіть смертний одр. От таке, бачите, містичне і про завершення це затемнення. І також там ще 4 планети – Венера, Місяць, Сонце і Меркурій. От в цій накшатрі змія і смертний одр. Тому таке от трансформаційне дуже затемнення.
Меркурій ретроградний і в падінні до 6.05. Це те, що важко домовитись, нервовість, розсіяність, багато ілюзій, особливо до 7 квітня. Там техніка підводить ці такі аспекти. Венера ретроградна участвує в затемненні, чому я про них говорю. Меркурій, Венера. Венера – це про стосунки, це про мир, це про гармонію. Тобто тут до 31 травня будуть утворюватися нові пари, нові союзи, в тому числі на світовому рівні. Так само десь будемо з кимось сходитись, з якимись країнами, з якимось розходитись, так і на рівні людських стосунків. Також важливо включається така шрапіт-йога, ну прямо 29 березня, тобто з'єднання Сонця з Сатурна, це така, ну, негативна йога, йога прокляття, от вона теж буде діяти на півтора місяці, тобто якісь обмеження, щось, якісь зміни пов'язані з владою. Ну, наскільки ми важливі часи зараз будемо трансформаційні от, переживати. І також включається Кала-Сарпа йога, це коли всі планети зажаті між демонічними Раху і Кету, тобто це теж нависають якісь неминучі події, неминучі зміни, по факту, на які ми не можемо вплинути, які вони, ну, зміни нам необхідні, ми надіємося на позитивні зміни. І також оце, що і Марс в знаку Меркурія в Близнюках, тут, як я би сказала, йога шизофреніка, важко мислити логічно, важко десь чітко діяти, ми не вмотивовані. От, ну, це до 2 квітня, там вже далі Марс переходить в краще положення. Так, ну тут задача наша от емоції, емоційний стан, щоб там не було, внутрішня гармонія, через дихальні практики, через медитації, через спорт, через фізичне навантаження, ну тримати от якось себе в емоційній гармонії, емоційний спокій, наскільки це можливо. І також для України цікаво, що це затемнення по третьому і дев'ятому дому, я маю в виду лунне і сонячне, а дев'ятий дім – це якраз іноземні держави, наші партнери, тобто, ну, зараз вони якби будуть допомагати завершити нам цю війну, ну і це, в принципі, для України такі можливості на півроку через іноземні держави, через їхню допомогу. Ну, вони відкриті, і це вже якби завершення йде. І третій дім – це найближчі сусіди, тобто от іменно карма з сусідами, з державами, порозумітись, налагодити оці зв'язки, ну і завершити війну, звісно. І перехід тоді вже йде на новий рівень. І також у нас від асцендентної карти четвертий дім, Раху стоїть четвертий дім, а це руйнування, от на півтора року, це руйнування земель, нерухомості, захоплення цих земель, ну Раху це от демон, це війна. І теж йде завершення на протязі півроку, Раху вже вийде з наших оцих руйнацій, те, що в нас страждають комунікації, і в першу чергу ми знаємо, про що домовляються, що ну, не будуть якби руйнувати наші ну, там, станції, да, електростанції, це от мається на увазі. Тобто тут теж іде завершення. Далі на рахунок світових лідерів, в карті пана от Зеленського також активний дев'ятий дім, а це іноземні держави. Тобто його зараз кармічна задача завершення на півтора року, вона в 2023-му почалась, це якраз це налагодження контактів, домовленостей, зброя, перемир'я, оці всі задачі включає оце саме затемнення його. Ну, він, в принципі, справляється, працює, намагається, ну, співпрацювати з світовими лідерами. І також ну, місячне затемнення в нього було по третьому дому, а це по батьківщині, тобто працювати для блага держави, для блага народу. Оце основні задачі пана Зеленського, будемо молитися, щоб він їх виконав. Далі по карті Трампа. Так, затемнення по п'ятому дому, то є це задачі перед народом. Тут задачі в нього послужити інтересам народів, а не власним амбіціям, ну, якимось заробіткам, не спокушатися на гроші, скажімо так. От такі його задачі. Теж побачимо, як він буде справлятися. От такі нам несуть зміни.
Будемо дивитися. Скажіть, Інно, а пам'ятаєте, ми з вами робили минулого разу прогноз, і там ми говорили про Трампа, про його поведінку, власне, і там була така в нього задача до квітня саме встигнути прийняти правильне рішення і пройти відповідну карму. Все ж таки зараз він пройшов чи ні цю карму, чи врешті він...
Ну, я таки спостерігаю за новинами, що все-таки він ну, здатний домовлятися, трошки він свої якби амбіції, ну, знизив і все-таки, ну, хоче виправлятися. Мені так здається, що ще є.
Тобто очікувати для України позитивних новин, сприятливих рішень саме для нашої країни.
Так, і в нас до квітня там теж багато позитиву, що все-таки може бути завершення карми з сусідом, це до 22.04. Ну, а далі нам Трамп вже і не так буде потрібен, тому <laughs>
Дякую вам, Інна, за такий детальний прогноз. Будемо слідкувати за подіями, які відбуваються, і вірити в найкраще і в позитивні рішення для нашої країни. Дякую вам, побачимось у наступних випусках.
так, все буде Україна.